Всім привіт! Розпочато останній етап у вирощуванні розсади. Це продажа. Поки що тільки ранні сорти помідорів. Ми вирощуємо розсаду в основному через пікіровку. В цьому році сіяли в ящики з сьомого березня по друге квітня. Пікірувала я із дванадцятого квітня по двадцять дев'яте. Висівали перші Ступіке, Дарина, Санька, відповідно їх перші і рию. Заздалегідь заливаю тільки ту ділянку, де буду рить. Стараюся зайве не заливати, тому що ночі ще холодні і вони можуть пожовкнути, оці, що залишаться тут не продані. Ступіке вже в основному з пуп'янками і Дарина також. Складаю в пакетики з дому, щоб було зручно продавати. Коріння не сохне, я трішки обмиваю землю, бо тягнеться багато за корінням землі. Складаю в ящички, маємо таблички до кожного сорту. При пікіровці давала майстер тринадцять сорок тринадцять, потім він в мене закінчився пізніше подвійний суперфосфат, приблизно десять грам на десять літрів води. І більше я нічим не підживлювала. Восени ми вносили в тунелі дуже багато старого перегною. І цього зазвичай достатньо. Якщо розсада піджовкла, не росте, їй можна дати три двадцятки. Тільки не ті, що підтягнута. Якщо вже потяглася, дайте монофосфат калію, безазотне добриво. Вона то не стане меншою, а хоч потовщає. За три дні я вирила майже один короткий тунель. Залишаються маленькі. В цьому році в мене був дефіцит розсади, висаджувала й більші, і менші. Коли все нормально, я не саджаю такі дрібненькі, це були маленькі. І вони не доганяють в тунелі великих. Беру приблизно рівномірні найкращі рослини і висаджую. Я цей рік бачила, що може не вистачить, висаджувала всіх. Хотілося б, звичайно, щоб вже залишилися тільки мої. На брісколіно вже й помідори зав'язалися. Якби не підморозило, були б повноцінні китиці. Коли йде дощ, відкриваю частинку тунеля, забираю гарні рівненькі помідори. Менші залишаються днів на два-три. Поливала середину, а тут сухо. В тунелях землю старалися робити пухку, тоді і рить легше, і помідорів коріння краще. В пасмурні дні відкриваю тільки ті частинки тунелів, які виросли. Ось перець Посейдон, трішки високорослий гіркий перець виріс. Вуглик відкрила, там маленький перець прикритий. Так само виросли дибарао. Ми їх менше поливаємо і раніше відкриваємо. Не поливаємо це не означає, що помідори стоять зів'ялі. Просто слідкуємо, щоб їм ледь вистачало вологи, щоб вони не в'яли. Земля пухка всередині, суха.
Не жарко, вони не в'януть. Ті, що треба загартувати раніше, відкриваю, пізніше закриваю. Оці сьогодні буду пробувати добувати. Полю. Не встигли вони дуже великі вирости, бо не було теплих ночей. Помідор росте вночі. Те, що вдень було дуже жарко і на них дув вітер, не дуже вони росли тоді. Ті, що останні пікірувались, також ще маленькі, прикриті. На дощ ми дуже не поливаємо. Ми дивимося в прогноз, знаємо, коли буде дощ, десь за добу їх трішки поливаємо, а в дощ стоять вони накриті. На ніч ми обов'язково накриваємо плівкою, щоб не падала роса і не було хвороб. Поливаємо зранку, на дощ не відкриваємо. Можна, звичайно, так відкрити всі тунелі, щоб дощем полило. Але це полив не контрольований, ми так не ризикуємо. Тут ще маленькі помідори, останні попікіровані, і капуста агресор. Мов сходила і десь ділась. А тут сіяли двадцять дев'ятого березня. Сам
Зібралось трішки дощової води, будемо поливати розсаду перцю. В тому році придбала оракул колофермин магнію, коли в мене була бліда розсада перцю. Їй не вистачало магнію. Це листове живлення. І разом дамо грогрін. Листове живлення три двадцять сім, також десять мілілітрів на десять літрів води. Буває кореневе живлення грогрін. Сьогодні ми будемо по листю бризкати. З поливалки буде воно і на листя, і на корінь. Я в тому році так робила, можна. Це у нас називається листове живлення. Листове з кореневим з'єднано. Будемо чекати результат. Тут хтось з'їв. Хведю мою з'їв хтось.
розсада перцю.
Має жовтуватий колір. Помідори красивіші. Можна приходить уже сюди рить.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. На місці теплиці, також в тунелях вже виросла розсада помідорів. Помідори висаджувалися з краю більші, туди менші, так вони й виросли. Зараз ось які соньки, улюблені сорти. Далі гном червоне серце. Також скоро по нього прийдемо. Уже цвіт викидає. Товстенький, висаджувала не густо.
Тримаємо не мокре. Всіх ми однаково доглядаємо. Коли потрібно буде рить, намочимо дужче і заберемо разом з корінням. Петруша огородник. Також наступна в черзі на базар. А там перець прикритий.